На лікарня імені мечникова, форпости з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення ревматології. Лікарі відділення надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі, в ефірі телеканалу, де 1 черговий випуск у проєкті здоров'я ю. Раді зустрічі. Ми продовжуємо спілкуватися і піклуватися про наше з вами здоров'я, і спілкуватися у нашій студії із професійними лікарями, які точно знають на що варто в той чи інший час звертати увагу. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже поширене явище. Це м, запальні процеси в суглобах. Ну, така узагальнена тема, дуже складна тема, дуже обширна тема, але спробуємо. Максимально приділити цьому увагу в інтернеті, можна знайти безліч способів позбутися цих проявів і певних симптомів. Ну а у кращому випадку, як говорять і самі лікарі, і всі інші, вони дадуть лише тільки тимчасове полегшення в гіршому проблема. Посилиться, поставити правильний діагноз і скласти ефективну програму лікування зможе тільки ревматолог. Отож, сьогодні у нашій студії ми спілкуємося із Тетяною Лисунець, завідуючою відділенням ревматології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, заслуженим лікарем України, експертом обласного департаменту охорони здоров'я за напрямком ревматології. Пані Тетяно радий зустрічі з вами. Доброго дня всім. Давайте почнемо дійсно із мабуть найпершого такого найголовнішого питання, що таке ревматологія і які хвороби лікує ревматолог. Тому що трохи поюзавши інтернет, я зрозумів, що настільки широкий спектр питань, що в ньому можна загубитися. Я тепер розумію, чому чи не все життя люди вашої професії вчаться, новому вчаться, вчаться і ще раз. вчаться. Це точно. А, в мене асоціація ревматології з космосом. Угу. Ми тільки знаємо те, що ближче до нас, а що далеко, то це ще попереду. Це ще Так, Да, не дивлячись на те, що перші перші захворювання, які були описані, це приблизно четверте сторіччя до нашої ери. Гіппократ вперше описав клініку таких захворювань, як подагра, те, що ми зараз називаємо подагрою, або системна склеродермія. А як не дивно, термін ревматологія з'явився тільки в 1947 році. Один з лікарів в своїй книзі при описі різних захворювань застосував цей термін. З того часу він використовується. Тож історія така ще молода, я би так сказала, виходячи з того, що ми знаємо з цього приводу ревматологія займається різними захворюваннями, які мають різне походження. Це і генетично детерміновані захворювання і набуті захворювання, такі наприклад, як розповсюджений остеоартроз. або аутоімунні захворювання. Аутоімунні захворювання це захворювання, коли організм сам. Бореться з собою невідомих своя причин. система Неправильно працює Так, своя імунна система. Не так працює і виявляються антитіла, які потім рушать свої ж структури організму. І виникає продовження процесу. І Це такі, як ком які ніколи не закінчуються. Безумовно, це запальні захворювання суглобів. До яких відносять такі захворювання, як, наприклад, ревматоїдний артрит. Ну, важко сказати, що тільки запальний, тому що тут і аутоімунний компонент має на увазі. Також є така група захворювань, як кристал-індуковані артрити. Напевно, що ви чули, що є подагра. Так. Але ще пірофосфатна артропатія, гідроксіапатітна і подагра. Це найбільш відомі представники цієї групи захворювань. А також Безпосередньо аутоімунні захворювання, системні захворювання сполучної тканини, це системна червоний вавчак, це системна склеродермія, це дерматоміазіт з ураженням шкіри і е, м'язів. І це системні воскуліти. Системні воскуліти це особливо такі, як, наприклад, ансасоціоні васкуліти, це група дуже важких захворювань, розповсюджених яких низька. але... Наслідки, які вони до яких вони призводять, дуже значні для організму людини, і тому безумовно, люба патологія ревматологічна, як і інша патологія, потребує своєчасного лікування. Це великий такий комплекс. Ми е, ну так, якщо поверхнево беремо е, звичайних ваших пацієнтів, які не дотичні фактично до медичної справи, то вони думають, що ревматолог це що, це суглоби, артрити, артрози, е, спина болить і е, ревматизм. Так, це і, і все. А тут виявляється, що є величезний просто спектр. На який... Знаєте, Я хочу сказати, що е, ревматологи практично не займаються ревматизмом. Mm. Є такий стан як гостра ревматична лихоманка, але зазвичай вона зустрічається в молодому віці. Вона пов'язана з інфекцією, з трептококом, це горла, це хронічний танзеліт, це е, ураження серця, ураження суглобів, і це все е, молодий вік. І правильне лікування може зупинити цей процес або пролонгувати. А от хронічною ревматичною хворобою серця займаються кардіологи. Так. Ревматологи не займаються цією проблемою. Тому асоціація між ревматизмом і ревматологією це таке дуже умовна і на певному етапі. Тому що, якщо ми подивимося ревматологію, наприклад, ураження очей, увиїт, іридоцикліт, при певних захворюваннях хребта, але може початися з увеїту. Ураження легенів це нібито пульмонолог, але інтерсеційне ураження легенів це системна склеродермія, це ревматоїдний артрит, це ансаасоціоні васкуліти. Якщо ми кажемо про шумковий тракт, ми можемо мати геморагічний коліт, який пов'язаний з таким захворюванням, як геморагічний васкуліт. Якщо ми кажемо про нирки, то виявляється, що при подагрічному артриті, подагрічна нефропатія, при системному червоному очіку, люпус, нефрит, ураження нирок. Якщо ми скажемо про суглоби, це може бути травма, це може бути інфекційний процес, але це може бути артроз, ревматоїдний артрит, подагричний артрит, реактивний артрит. Якщо ми кажемо про спину, частіше всього всі думають, що це остеохондроз. А як молодий люд у молодого людини, чому у молодої людини повинен бути остеоартроз? І є окреме захворювання, таке як анкілозивний спондилоартрит, артрит і спонделіт, зараз правильно казати аксіальний спондиліт, це ураження у молодого частіше чоловіки, спини в нижній третині спини. В нашій практиці нам приходиться зустрічатися з різними фахівцями для того, щоб… Вирішити питання, яка це проблема, хто її повинен лікувати, або, можливо, і мультидисциплінарний підхід до лікування. Не тільки один фахівець, а інші фахівці мають вплив на прийняття нами рішення. Тому дуже е, складно, е, от одним таким реченням, сказати, кого направити крематологу. Напевне, все ж таки правильно, якщо е, пацієнт. Комунікую з лікарем первинної ланки, сімейним лікарем, тому що, наприклад, у пацієнта гострий біль в суглобі. Він червоний. Це може бути подагра, якщо раптово виникло. Але це може бути інфекційний артрит. Але для інфекції характерні інші симптоми: підвищення температури, пітливість і таке інше. Тому. Цьому випадку безумовно, якщо припухли суглоб, нібито треба йти або до ревматолога або до травматолога. Але це може бути і інша ситуація. Тут повинен бути хірург, mm -hmm. тому лікар первинної ланки повинен все ж таки необхідно до нього звернутися і потім вирішувати питання, куди він скерує того чи іншого пацієнта. Якщо ми е, почали з вами тоді про сам е, механізм. Е... Прийняття хворих до або до вашого відділення, або до інших спеціалістів, а, яким чином це працює? Тобто сімейний лікар направляє на обстеження або а, пацієнти звертаються до поліклініки лікарні мечника і потім вже розподіляються відповідно, наприклад, там, до вашого відділення, якщо є конкретна потреба з поліклініки? У зв'язку з таким перебудовою нашої системи охорони здоров'я, то найбільш правильний шлях, як мені здається. Все ж таки, пацієнт повинен звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар дає направлення електронне на консультацію ревматолога. Цим направленням пацієнт може звернутися до будь-ревматолога, але в тому числі безумовно в нашу лікарню Мечникова, консультативну поліклініку. У нас в поліклініці прийом ведуть наразі два фахівці: одна лікар Тарнавська Нона Михайлівна, вона лікар вищої категорії. Друга лікар Тетяна Сергіївна, молчана, дуже, е, така, як то сказати, е, з любов'ю відноситься до ревматології ще молодий лікар, але в неї є ті, до кого можна звернутися так, і з кому проконсультуватися. Відносно нашого відділення, то на теперішній час в нас багато пацієнтів, тому що на 30 ліжках 40 45 пацієнтів, але Ну, Якось ми все ж таки вирішуємо ці питання. В нас також е, працюють два лікаря-ревматолога вищої категорії. Це легкобит Аліна Станіславовна, Вартіліщева Анна Сергіївна. Це е, дуже фахові е, е, і в основне віддані своїй справі люди. Тобто, ревматологія для нас це все. Це наше життя. Це ваше життя, по суті. Да? Важливий підрозділ, який дозволяє великій кількості людей рухатися та жити. Наші ревматологи лікують захворювання системного плану. Ті, які, на жаль, в першу чергу не дають ходити, не дають рухатися, просто не дають жити. Кращі ревматологи сьогодні працюють в лікарні мечникова і допомагають кожного року. Більше тисячі з системними такими великими проблемами звертаються до нас. І після лікування ми бачимо такі потужні ремісії, де людина може спокійно жити. На жаль, такі захворювання без лікування приводять до глибокої інвалідності, коли людина втрачає можливість жити в суспільстві. Як правило, прикута до кровоті, і наші лікарі Мечникова дають можливість виздоровлювати всім дніпровцям, всім нашим людям, які страждають сьогодні на сході України. Пропоную з такими проблемами звертатися до лікарів мечникова, кращих лікарів по лікуванні це сьогодні. Немає. Тому запрошуємо і все зробимо можливе, щоб ви краще рухалися. Коли людина настільки віддана своїй праці і тому, чим вона займається, що, ну ти розумієш, що приходячи до таких людей по допомогу, тобі точно її нададуть Це 100%. До речі, я от хотів, знаєте, що спитати? От, можливо, є все-таки, от ви кажете, що. Є трохи більше людей, ніж є е, койкомісць. Є е, можливо, маєте або оперуєте фактами якоїсь певної статистики. Хто е, ті люди, які попадають до вас здебільшого, це люди похилого віку, це люди, які мають якісь конкретні е, передумови до того, щоб потрапити до е, вас у відділення? От можливо, є якась певна за вашими спостереженнями е, статистика, щоб ми там розуміли, що якщо ми там трошки молодші, то нам можливо до вас поки що не час. Розумієте, захворювання ревматологічні непередбачувані. І дійсно є захворювання, які стосуються молодого віку, а в меншій мірі похилого віку. Тому переважно це працездатні люди, починаючи з 18 років і таке середній, ну, до 60 років. Є і більш старша категорія, але вони не становлять дуже великий процент відносно того, які пацієнти лікуються. Ну, також я хочу сказати, що на теперішній час, згідно з умовами, у нас і переселенців дуже багато, і військових. Ну це від одної третини до одного другої. Тобто, в залежності від ситуації, коли є яка потреба. Ось а Захворювання вони ж теж цікаво перерозприділяються. Тобто сіє захворювання, от як ми з вами попередньо трошки між собою говорили. Да? Наприклад, остеоартроз – це хвороба, яка починається з роками. Тобто, 40% 40 років, 50%, 50 років, 60%, 60 років. Тобто, чим старша людина становиться, це біологічна ситуація і хрящ становиться тоньшим. Але по-різному люди це сприймають. В деяких випадках це перебіг захворювання. Супроводжується припухлістю суглобів, в синові. Це цікаво. Да, так, да, симптом. Тому так, такий пацієнт, незважаючи на те, що нібито це таке захворювання, хоча в зарубіжній літературі да, ми звучаємо термін остеоартрит. А, У нас ортеартроз з, то, так. То, дегенерація. А в англоязичній англомовній літературі остеоартрит. Запалення в тому числі. Тому люди різного віку, в різному стані, різного соціального походження, походження тобто, різні умови. Угу. Ну, да, да. А ми знаємо, що медицина це завжди не тільки е безпосередньо стан здоров'я самого пацієнта, ну, а за цим ще тягар економічних проблем, які потребує для того, щоб знаходити ті чи інші варіанти лікування. І відносно симптомів, симптоми можуть бути різні. Я вже казала частково, але можна сказати, що це підвищення температури, це загальна слабкість, це біль біль в м'язах, м'язах. Біль в суглобах, це біль в хребті, це задишка при ходьбі, це висип на шкірі, це біль в горлі, це збільшені лімфатичні узли, це сухість порожнині рота або слизовою глаз. От, наприклад, всі ж працюють за комп'ютером, да, синдром сухого глазу, да? спеціальні окуляри, все, але це може бути симптомом одного з захворювань, таких як, наприклад, сухий синдром, але хвороба шегрена. але хвороба шегрена. Це дуже важко, тому я завжди кажу, що дуже важко, щоб це не було пізно. Оце напевно що... зазвичай відбувається ну, конкретно в по вашій специфіці, та по будь-якій медичній специфіці, якщо затягувати, то шанс на повернення назад або лікування набагато зменшується, так? Ну, от, наприклад, таке захворювання як ревматоїдний артрит. Він починається повільно. Залучаються суглоби кистей. В основному хворіють жінки. Після 40 років або біля 40 років. Він буває менше, старше, все буває. Але таке середній вік 40-50. Через 2 місяці-три місяці лікувати не пізно. Через 6 місяців починаються певні структурні зміни. Через 9 місяців 12. Призначати правильне лікування може не мати сенсу, тому що людина може бути вже нечутлива до цього лікування. Тому, крім того, що треба приймати таблетки, які зменшують больовий синдром, потрібно ще приймати так називаємо базисні препарати, основні препарати, які припиняють перебіг хвороби Процес зупиняють лечів, да? і руйнування. Так, так, так. так. А якщо ми втратили час, uh -huh. тому що нема коли, тому що є своя робота, тому що пройде, тому що били, сказали, що попий все, пішов в аптеку. Самолікування або. Uh -huh. Діклафінак, попив, uh -huh. е, стала краще, прийшов час, через час знов повернулася, і потім колись. Але я хочу сказати, що культура е, людини має значення. Е, до того, щоб до свого здоров'я ставити, Пр... проблема ж не в тому, щоб піти до лікаря, щоб тобі щось призначили. Гу. Проблема в тому, щоб ти пішов до лікаря і зрозумів, де ти є, і, в чому? і що є далі проблема. робити. Гу. Оце ж проблема, яка є, правильно? Скажіть, будь ласка, чи всі профільні хворячки, які є, якими займаються ваші лікарі, ваші специфіки, чи всі вони виліковні? Безумовно, ні. Ну, наприклад. Яке дуже розповсюджена, особливо серед чоловіків працездатного віку захворювання як подагра, mm. це подагричний артрит він обумовлений деякими причинами. Як проявляється, теж цікаво. Час, да. Часто це генетично. Mm. Тобто генетика, спосіб життя і флора або перенесена вірусна інфекція мають значення для майже для всіх захворювань. Подагричний артрит характеризується раптовим нападом болю в суглобі. Да. Є дуже такі поетичні описи, наприклад, Ошвейка, там, де він описує якогось офіцера, який сидів, і тут в нього раптово палець став набухати, становитися червоним, він кричав, кричав від болю. То це таке дуже сильний прояв болю, тому що таке, теж є цікавий е, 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 вислів, такий, що якщо взяти суглоб і затиснути його в тиски, mm -hmm. то буде біль. Але якщо зробити два повороти, то буде біль при подагрі, подагричний біль. Це дуже виражений. Навіть неможливо доторкнутися до цього суглобу. І це подагричний артрит. Ми повинні призначити, ми, по-перше, повинні пацієнту розказати, який спосіб життя він повинен вести. І до цього, от я трошечки, може бути від цієї теми зайду в інший коридор, але потім вернуся. От, Наприклад, у 2010 році американський коледж е, е, Асоціація серця визначила основні напрямки серцево-судинного здоров'я. Вона ще в 2022 році додавала, і це основні вісім компонентів. Це стосується вас, мене, наших колег і всіх, хто нас е, навкруги нас живе. Да? Що це таке? Ну, як ви думаєте? Це сон. Харчування. Харчування, паління, угу. фізична активність, угу. контроль артеріального тиску, контроль сах... цукру крові і контроль холестерину це основні компоненти, з яких складається і контроль ваги пункт. це такі компоненти, з яких складається серцево-судинне здоров'я. Але Якщо навіть ці компоненти всі е, людиною так сказати, зберігаються, а у пацієнт знаходиться, наприклад, от в стресовій ситуації, то ця ситуація може нивілюватися. А зараз все поламатися, так. Да. Тому повертаємося до подагри. Тобто певні є рекомендації, наприклад, да? тобто пацієнт повинен. Е, обмежувати е, там, походи в сауну, наприклад, да? тому що якщо він обезвожується, концентрація сочової кислоти може підвищуватися. так? Е, в нього до, повинен бути достатній питний режим. Але не в смислі алкоголю, а в смислі води. води. А алкоголь він повинен бути обмежений, повинно обмежено бути червоне м'ясо, повинно обмежено бути бульйони. Креветки, я не кажу, парадоксально. То, в конкретному випадку є отакий. Тобто в да, конкретному випадку є конкретний набір рекомендацій, які потрібно. Mm -hmm. І безумовно, якщо людина навіть буде, от є такий міф, що якщо от цього всього не робити, то все буде добре. Ні. Ні. Mm -hmm. Тому що е лише обмеження дієтичне знижує рівень сечової кислоти, яка характерна для подагри. На 60 одиничок. І якщо у нього 540, а норма 420, то навіть зниження на 60 все одно залишає ризик того, що кристали почнуть утворюватися. І буде напад. Коли? Коли йому захочеться, туди і буде. Подагра цікава ще тим, що не тільки ж суглоби. Ці ж кристали можуть відкладатися і в інших тк... тканинах. І от історично описані дані, ще 1954-го принц Метал описував, що навіть в сердечній сумці можуть знаходитися кристали. Навіть пор... там, де око можуть бути кристали. Це набагато небезпечніше. Так. І підвищення рівня сечової кислоти може провокувати інші ревматологічні Суглобові синдроми при псоріатичному, при ревматоїдному артриті, при остеоартрозі і навіть при анкілозуючому спондиліті. тому що відкладення кришталів в ділянці ураження при анкілозуючому спондиліті призводить до більш бистрішого прогресування склерозування суставних поверхонь. Ви, до речі, теж дуже цікаво почали говорити про іноземні варіанти і досліджень, і оперування якимись певними фактами. От хотілося б теж звичайно спитати, як зараз впроваджується співпраця з іноземними колегами, саме в цій специфіці, які працюють в тому ж напрямку. Ну я хочу сказати, що зараз набагато краще ніж 20 років тому, mm. тому що зараз є інтернет, і ми маємо доступ. Ну, починаючи з 2000... 2000 року, перший наш був конгрес, який ми посетили в Братиславі. Це був центральний європейський конгрес. І з 2003 року ми є учасниками щорічного конгресу Європейського Європейської асоціації Альянсу ревматологів України. Тобто це дуже корисно. Але якщо навіть ми напевно, що в позапрошлому році то е, були онлайн присутні, але це нічого не міняє. Ти, ти можеш в запису слухати е, лекції, ти можеш перекладати, ти можеш отримувати е, ну, такий санал роматичних захворювань. Журнал ми його отримуємо в електронному вигляді. Також бритіш е, журнал е, ревматологічний також отримуємо, в електронному вигляді, і тому всі нароботки, які є, всі рекомендації, і ЄВЛАР, і американського коледжу ревматологів, вони всі є в доступі, їх треба тільки читати, аналізувати і втілювати в життя. А для цього в нашій лікарні є всі можливості. Тому що, от якщо ми візьмемо протокол, не тільки загальноклінічні дослідження, такі як так, аналіз крові, там, сечі, ну такі рутинні, які можуть. Да, тобто стандартні, стандартні, да. Да. багато аутоімунних маркерів. Це маркери, такі як анаскринінг системні захворювання, як скринінг, м'язітний профіль при ураженні м'язів, це широкий спектр гормональних досліджень, які також нам ну, потрібні в деяких випадках. З перебоями, але ж все, ми, ми, все ж таки ми маємо генетичне дослідження, таке як визначення лейкоцитарного людського антигену b 27 який характерен для аксіальних спондилітів, mm -hmm. це запалення хребта. Це антитіла до циклічного цитрунірованого пептиду для ранньої діагностики рематоїдного артриту. Да. це пункційна біопсія м'язів, шкіри, слизової оболонки порожнини рота. Це комп'ютерне дослідження, мрт дослідження, рентгенологічне дослідження, тобто те, що нам потрібно на тому рівні, як ми працюємо, нам цього поки що достатньо. Деякі ми впроваджуємо сам самі дослідження. Наприклад, ми в відділенні проводимо капіляроскопію. У нас такий не дуже з високим розрішаючим рівнем апарат, але він наш. І ми можемо е, дивитися на мікроциркуляцію в тих випадках, коли ми підозрюємо якесь таке серйозне захворювання, як системна склеродормія. Ну, Надзвичайно потужна розмова у нас з вами вийшла, і тут я завжди розумів факт того, що, мабуть, за якийсь певний короткий недовгий час треба знову призначати наступну зустріч для того, щоб іще іще більш детально проговорити ті чи інші моменти. На жаль, час спливає, пані Тетяно. Наостанок, буквально два-три слова, можливо, від вас порада нашим глядачам. Що ви могли їм сказати стосовно того, як правильно слідкувати за своїм здоров'ям? Я хочу сказати, що ви Мали холодний розум у відношенні до свого здоров'я, mm -hmm. щоб ви не були страусем, який ховає свою проблему під крилою і робить вигляд, що нічого не приходить. Тому що краще своєчасно звернутися за до допомоги і її отримати. А на останок, я конечно, хочу сказати: слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам за цю розмову. Я переконаний в тому, що ми ще зустрінемося з вами напевно Обов'язково обов'язково. А отже, друзі, мали дуже цікаву розмову із Тетяною Лисунець, завідуючою відділенням ревматології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, заслуженим лікарем України, експертом обласного департаменту охорони здоров'я за напрямком ревматологія. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей з вами. Дякую за увагу. Дякую, друзі. Ну і традиційно, звичайно, що наостанок обов'язково ми за тиждень з вами знову побачимось. Продовжимо тему. Продовжимо говорити про найцінніше і найдорожче. Що ми з вами маємо? Будьте здорові, побачимось.